Всім привіт! Розглядаємо з вами позиції фінансових інституційних установ по долару. Це вже як традиція. Дивимося апдейт по їхніх позиціях на минулому тижні, які публікуються в звітностях Комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами США кожного тижня, щоп'ятниці, тож ці всі дані є доступними на їхньому офіційному сайті. Отже, почнемо ми з вами з огляду долара і перше з позицій фондів, де можна спостерігати те, що якоїсь значної зміни по їхніх позиціях на цьому тижні не відбулося. Вони все ж утримують ту ж кількість позицій, що і минулого тижня, там в районі 7 тисяч чистих лонгових контрактів. А якщо звернемо увагу на попередні тижні, то побачимо, що вони утримували в районі 15 тисяч в середньому чистих лонгових контрактів. Їхня специфіка діяльності по долару трішки відрізняється від діяльності на інших активах, тому тут варто розглядати їхні чисті лонгові позиції як шортовий наратив для даного активу. Комерційні учасники ринку також мають протилежну в даному випадку дію, і вона відрізняється також від їхньої діяльності на інших інструментах. Тож також ту кількість, наприклад, шортових контрактів, яку вони утримували на попередніх тижнях, також означала для нас досить хороший шортовий наратив для долара, який далі продовжується утримуватись, проте вони знизили свою кількість позицій у своєму, скажімо, портфелі. Те, що раніше, наприклад, вони утримували в районі там 15 тисяч в середньому чистих шортових контрактів, то потім вони знизили до 6700 контрактів і зараз чуть-чуть збільшили знову свої шорти там до майже там 8 тисяч контрактів. Як це виглядає по долару, так як я вже робив деталізований огляд і того, чого ми очікували в даному місці, тобто все ж таки очікується глобальна доставка до даної demand зони, що є екстремумом, фактично звідси йшов основний ось цей висхідний move, де відбувалася зміна рук, і це також було досить детально видно по позиціях. Хто не бачив попереднє відео, обов'язково перейдіть і подивіться. І зараз якби також очікується доставка сюди з огляду на те, які вони позиції утримують. Проте, так як я розглядав позиції минулого тижня і ми зауважили з вами ось цю зміну позицій, де вони скинули, тож варто було очікувати якраз ось цей відкат і потенційну доставку якраз до даного дисбалансу ціни, де на чартах від різних брокерів можна побачити те, що ми все ж таки отримали ось цей mitigation в даний дисбаланс, а на СМІ то тут ціна не дуже, скажімо, і дійшла. І після даної реакції я розглядаю наступні сценарії, те, що ми запросто можемо ще отримати реакцію, наприклад, від даної demand зони, тому що якщо їхні позиції будуть далі, наприклад, скидатися до проксимальної точки, де детальніше зараз розглянемо це на даному чарті, то можна також realignment очікувати від даної demand зони. Або ж ще можемо побачити ось такий похід вище, чуть глибше в даний дисбаланс ціни і далі продовження пом'якшення в дану demand зону. Або ж також далі з поточних можемо далі, якщо дана demand зона не втримає, то далі є вільний просто похід до даного екстремуму. Детальніше, щоб це зрозуміти, давайте з вами розглянемо даний чарт, який відображає чисті позиції обох учасників ринку. І раніше, тобто увесь цей період низхідної тенденції, він супроводжувався тим, що ми спостерігали нарощення в певній кількості позицій по обох сторонах, тобто по комерційних учасниках ринку ми спостерігали нарощення ними шортових позицій, які фактично зараз ми бачимо, що досягли свого екстремуму, який був раніше вже поставлений, і саме з даного місця, тобто утримуючи цю ж кількість там в середньому позицій, вони з якимось часом просто розверталися і скидали всі свої позиції до проксимальної точки. Натомість те ж саме робили і фонди, коли ми спостерігали ось цю низхідну тенденцію, то вони перебували і нарощували динамічно свої чисті лонгові позиції, і весь цей час була низхідна тенденція. Натомість зараз ми бачимо те, що почались зниження по кількості їхніх позицій. В той момент, коли обидвоє учасники ринку скидали свої позиції до проксимальної точки, то, якщо ми зауважимо, це відбувалося там 17.09 в цьому місці, де якраз фактично після скидання ними позицій і увесь цей період відбулася зміна рук і все супроводжувалося висхідним трендом до 17.12 і пізніше там 31.12, де ми вже побачили вихід, наприклад, і нарощення ними в певній кількості вже там шортових і лонгових позицій, то після чого ми побачили якраз зміну рук тут і те, що пропозиція якраз перейняла контроль на ринку, попит в значній мірі послабився, і відповідно ми спостерігали ось цю низхідну тенденцію. Зараз, якщо ми побачимо на те, де зараз перебувають їхні позиції відносно попередніх історичних даних, то вони ще не скинули свої позиції до проксимальної точки, тобто запас ходу тут по позиціях він також ще залишається, якоїсь різкої значної зміни все ж таки не відбулося, тому Низхідний наратив залишається далі актуальним. Як я вже попередньо сказав, що варто очікувати, те, що я, наприклад, очікую глобально, це доставку ціни в даний екстремум. Альтернативний сценарій, якщо ж цього тижня ми побачимо знову ж таки зміну і те, що вони скидають всі свої позиції, і ми дійдемо до цієї все ж таки проксимальної точки, як це було раніше. Якщо це також технічно співпаде з пом'якшенням і тим, що дана demand-зона утримує ціну, і ми побачимо тут формування якогось реалайменту, і ці всі фактори будуть співпадати, то це буде вже розглядатися як першим, скажімо, там сигналом на те, що далі ми можемо побачити висхідну тенденцію по долару. Наразі все ж таки актуальною залишається дана ситуація. Так? Якщо проходимо і закріпляємося нижче даної demand-зони, ну тоді вільне падіння просто до даного екстремуму. Альтернативний також ще сценарій на похід ми можемо побачити ще пересвіп, так, щоб отримати це пом'якшення в дисбаланс даної зони, і після чого ось тут підемо на зниження. Але цей сценарій є ну прям третім таким варіантом. Я наразі після даної отриманої реакції, про яку я досить детально розповідав і очікував, в принципі, минулого тижня, у відео обов'язково подивіться його, то все відбувається згідно описаного. Окей, і ще розглянемо з вами одну метрику, яка показується ось тут в ось такому графічному вигляді, де відбулося падіння там 17.09. Ми бачимо досить значну зміну там з 48 тисяч загального чистого інтересу до 24. І після чого ми бачимо те, що обидвоє учасників ринку вони знаходилися в проксимальній точці, так як ми розглядали на даному графіку, і якогось значного там динамічного нарощення по їхніх позиціях не відбувалося. Натомість відкритий інтерес до даного активу він зростав. І на фоні цього зростання чистого інтересу, відкритого інтересу, ми спостерігали якраз висхідну тенденцію. Натомість зараз там в той період, коли ми бачимо ріст по позиціях обох груп учасників ринку, то відкритий інтерес він не продовжує зростати, тобто ми спостерігаємо його падіння. Також ключовим фактором буде до того, щоб бачити висхідну тенденцію по долару і цей розворот, це знову ж таки зростання відкритого інтересу, так, що буде співпадати з тим, що обидвоє учасників ринку скинуть свої позиції до проксимальної точки, нарощення ми не будемо спостерігати, натомість відкритий інтерес може зростати в той період, так як це також відбувалось і раніше. Тому це одні з таких ключових факторів, які я буду розглядати для того, щоб вже змінити свій шортовий там погляд по даному активу на лонговий. І далі можемо з вами перейти безпосередньо до огляду самого головного активу, це євро-долар, і подивитися, що ж роблять учасники ринку на цьому тижні по євро. Отже, фонди не змінили якось в значній кількості свій наратив, а далі залишаються тут лонговими, так як ми спостерігали в попередніх тижнях, де вони перейшли з шортових своїх чистих контрактів на вже лонгові. І, власне, ця зміна якраз відбулася тут з 4.03 до 11.03. Як ми бачимо, це відбулося ось тут. Тобто в цей період, коли вони почали зменшувати свої шортові контракти і нарощувати більше лонгові, це все припадає якраз на ось цю тут акумуляцію, яка також мала чудовий вигляд у формуванні цього demand chain. І ми спостерігаємо тут зниження якраз з цього періоду 28.01. Кожного тижня ми бачимо зміну їхнього відкритого інтересу на більш лонговий уже наратив. Тобто, де вони отримали там 66 чистих шортових контрактів, 58, трішки збільшили до 64, потім відбулось більше падіння, так, в порівнянні до там двох тижнів швидше. І далі ми бачимо ще одну досить різку зміну, де вони в половину скидають свої позиції. Після 25 тисяч контрактів до 10 тисяч, потім перевертаються вже на чисті лонгові, і ми бачимо тут досить вже різку зміну, так і агресивне таке накопичення ними лонгових позицій, так, що співпадає якраз з ось цими позначеннями, так і співпадає з ростом даного активу. Те саме по комерційних учасниках ринку, якщо ми подивимося на їхні позиції, вони також досить агресивно перевернулися, і специфіка діяльності їхня по даному активу вже, знову ж таки, тут навпаки, де комерційні учасники ринку хеджуються, відповідно, там захищаючи свої там виробництва чи, ну, якісь там свої комерційні, скажімо, інтереси. Відповідно, вони перевернулися з лонгових чистих контрактів, так як і утримували в період даної низхідної тенденції, на чисті там шортові контракти. І тільки подивіться на ось цю агресивну їхню різку таку зміну, де вони перейшли там з буквально чистих 26 лонгових контрактів 18.02, ось тут 18.02 припадає тут, і як вони перевернулися де вже 25.04.03 вони утримували, яке припадає ось тут, вони утримували вже на 19 тисяч шортових чистих контрактів. І далі ми бачимо динамічне і агресивне збільшення кількості шортових контрактів. Тобто зараз значної якоїсь зміни, яка буде вказувати нам на те, що євро-долар почне далі падати, абсолютно немає. Інституціонали далі продовжують перебувати в тих же позиціях, які вони і утримували минулого тижня, і почали їх навіть більше нарощувати. Тож для мене максимально євро-долар виглядає bullish. Якщо ми подивимося чисто на зони supply-demand, то також перша доставка у зону, яку я очікую, це буде даний екстремум, від якого пішов основний move. Також це є chain ом, ми бачимо тут реакцію в ось цей раніше екстремум, який співпадає також з позиціями інституціоналів. Також ми бачимо тут ось цей екстремум, де відбувалася зміна рук, яка призвела також до шортового тиску по даному активу. І зараз ми знову ж таки наближаємося сюди. Наступне, після досягнення ціною даної зони, я хочу також бачити це підтвердження в вигляді позицій, у вигляді зміни позицій, власне, оцих інституційних установ, і те, що вони переходять в відповідно тут лонгові контракти по стороні комерційних учасників, так, і відповідно нарощення шортових контрактів по стороні великих спекулянтів. Натомість, що стосується спекулянтів, також тут є, скажімо, додаткова специфіка їхньої діяльності через те, що зазвичай вони заходять в ринок чуть-чуть там пізніше, вони не реагують на зміну тенденції досить різко, вони заходять більш плавніше і заскакують пізніше, після вже фактичної зміни тенденції. Отже, після досягнення ціною даної supply зони хочу бачити зміну по позиціях у фінансових установах. Далі подивимося з вами графік якраз їхніх позицій і побачимо те, що зараз нарощення ними там комерційними учасниками ринку шортових позицій ще не досягається їхнього якогось екстремуму. Так, раніше ми тут отримували зміну їхніх позицій, але вони заходили набагато глибше і отримували набагато більше шортових позицій, щоб, наприклад, вважати це досягненням ними якогось піку по позиціях. Тож поки що цього не відбувається. Вони знаходяться досить близько, це також досить схоже по ситуації, яку розглядали щойно по долару, але все рівно запас ходу ще є, що відкриває також доступ якраз доставити ще ціну до даної supply зони.
І розглянемо з вами також ще метрику відкритого інтересу і як це виглядало по ньому. Ми бачимо різку зміну відкритого інтересу, наприклад, 11.03, що відкритий інтерес поставив свій максимум, що припадає ось тут, після чого ми побачили минулого тижня якраз його зниження, так, що якраз призвело до того, де євро-долар тут впав, в принципі, зробив просто пом'якшення, але якщо ми звернемо увагу на позиції інституцій, то вони навпаки далі продовжували нарощувати і підбирати ще більше позицій на даному падінні. Зазвичай, так як вони твердо сидять в своїх позиціях, це не змінює того факту і не говорить про те, що наратив по долару там може мінятися. Якщо вони твердо сидять в своїх позиціях, то це означає, скажімо, тверду відповідну впевненість в подальшому розвитку даної висхідної тенденції. Тож, мої очікування далі залишаються такими ж, позиції інституціоналів далі залишаються такими ж самими, і вже в скорому часі, я думаю, що актив досягне вже відмічених цілей, після чого будемо знову ж таки розглядати їхні позиції. Обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі, Telegram, YouTube, де я буду викладати в подальшому апдейт по даних активах і також інших активах.